Ветеранський турнір з волейболу, в якому взяли участь представники 18 районів області, відбувся у програмі 16-х обласних сільських спортивних ігор, що організувало обласне відділення фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Серед ветеранів волейболу ті, хто присвятив своє життя спорту і передає свої вміння молодому поколінню. Так, Володимир Мущук Коростенського району, якому виповнилось 70 років, і зараз серед кращих на спортивному майданчику.
Волейбол це життя, це наснага, це жага до перемоги. Ми тренуємося 3 рази на тиждень і фактично в мене всі волейболісти району і міста до мене з'їжджаються. Бо в нас єдине місто, що це місце, де волейбол проводиться систематично.
Ігри тривали відразу у двох спортивних залах Житомирського агроекологічного університету. В поєдинку за третє місце зустрілись команди Любарського і Пулинського районів. Бронзові нагороди отримала команда Любара. У фіналі грали команди Коростенського і Ємільчинського районів. Переможний кубок отримав найстарший гравець турніру Володимир Мущук, який традиційно надихає коростенців на перемогу.
Считаю, что в дальнейшем, чтобы у нас такой турнир был и процветал у нашей Житомирской области.
Друге місце здобула команда Ємільчинського району. Такі ветеранські турніри відбуваються в багатьох районах, що свідчить про популярність волейболу.
Зараз серед ветеранів прийняли участь 18 районних центрів, районних організацій. Тобто на селі спорт розвивається, є ентузіасти, є фанати спорту. І приємно те, що є підтримка голів районних рад, голів районних адміністрацій. Я думаю, і на цей рік фінансування буде на належному рівні. Це дасть можливість відкрити нові районні організації там, де їх немає.
Сергій Багінський, Максим Возний. Новини Житомирщини.